Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий автомобіль. Сьогодні до вашої уваги свіженьке надходження Volkswagen Passat B8 Alltrack, 20 рік, кінець 20-го року, рестайлінгова модель по комплектації. Топова оптика, передні, задні парктроніки, камери 360 градусів, максимальний набір асистентів, максимальний хром-пакет, крутезні, стильнючі титанові диски 18-го радіуса, діаметра, кому як підходить, пишіть як краще, як правильніше в коментарях. Топова задня оптика. Мега розкішно виглядає автомобіль. По кузову без жодних нарікань, зауважень. Максимум, що до чого можна, як кажуть, прикопатись, мінімальні сколи на капоті і на передньому бампері. Топова задня оптика, максимальний хром-пакет по кругу, панорамний дах автомобіля присутній теж. Мега крутий Alltrack. Безключовий доступ на всі двері, включаючи кришку багажника. По салону максимальні амбієнт підсвітки, класні декори, вставки, кольори міняються, дуже великий вибір кольорів, класні шкіряні вставки, музика Dynaudio, мертві зони, керування зеркалами, склопідіймачами і подвійний склопакет. По автомобілю в салоні мега крутий стан, чорна стеля, панорамний дах, масаж присутній. Зверніть увагу на стан сидіння. Автобанний пробіг, автобанний автомобіль. Дуже охайний, збережений. Підсвітки в нас максимальні, в панелі теж присутні. По кругу. Віртуальна приборна панель, рестайлінгове кермо, максимальний набір асистентів. Сидіння у нас комбіновані. Тобто тут шкіра, алькантара і така цупка тканина. Перейдемо в салон даного автомобіля і запустимо його. Ось такий автомобільчик. Пробіг складає 218 тисяч. Автомобіль повністю обслужений, сервісований на офіційному сервісі, ГРМ замінений. По автомобілю сіли, поїхали. Мега крута панорама, чорна стеля, дуже стильно, круто виглядає. Максимальні підсвітки по контуру, топова мультимедіа сама максимальна, безпровідна зарядка присутня, CarPlay безпровідний, трьохзонна кліматична система, вже рестайлінгова мультимедіа, відповідно, по-новому все відображається, тобто це задня кліма, фільтр тонкої очистки і Webasto присутній в даного автомобіля. Дуже крута річ. По автомобілю також у нас є різні режими руху, так як у нас адаптивна підвіска DCC, Це забирає, можна вибирати різні режими. Також камери 360 можна як зверху подивитись, так і з різних ракурсів, з різних боків. Чи ми там під'їжджаємо до бордюр, скільки в нас є ще вільного місця позаду. Мега крута опція. Функція автопаркування, яка допоможе вам запаркуватись поряд з будь-яким автомобілем. Тобто автомобіль напакований. Двигун 176 кВт, 240 кінських сил. Дуже потужний двигун в даного автомобіля, тобто це самий максимальний. Покажемо під капотом, який тут монстр заховався. Так, відкриваємо капот, а в нас тут 2 літра дизель, 176 кВт, 240 кінських сил. Акумулятора нема, він в багажнику, потім покажемо. Ось такий велетенський повітряний фільтр, дві турбіни, монстр, монстр. Їде шикарно. Так, ідемо далі. На другий ряд покажемо, що там у нас. Ось такі ще шильдики Alltrack. О! Це монстр якийсь поїхав. Безключовий на всі двері. Ambient підсвітки по кругу. Чорна стеля, панорамний дах. Дуже охайний збережений автомобіль. Електропривід кришки багажника. Тут є у нас ще додаткові коврики, присутній фаркоп. Акумулятор у нас позаду і під низом ще в нас є сабвуфер. Шторка автоматично відскакає. Вже в нових машинах є така опція. Можна в мультимедії включити. Відкривається помахом ноги. З цієї сторони що в нас? Теж все чудово. Без жодних нарікань і жодних зауважень. Ось такий свіженький автомобіль до нас приїхав з Німеччини. Кого зацікавить, ціна буде в описі під даним відео. Там будуть номера телефонів.